Всім привіт! В цьому році, якщо я не помиляюся, це останній випуск KeddrNews, але найкраще у нас, як завжди, все ще попереду. Цей випуск буде дуже незвичайним, тому що по факту він буде про одну єдину категорію продуктів. Кінець року, новин не так багато, але навколо однієї теми насправді чуток немало. Поговоримо про один з найбільших трендів 2026 року, за прогнозами багатьох, у світі смартфонів. І не про пам'ять, тому що там буде, звісно, цікаво, можливо, навіть трохи гаряче, але про це ми вже говорили. Ну а поки що протискай вподобайку, напиши щось приємне в коментарях і погнали до новин. Ну що ж, мова сьогодні піде в основному про складані пристрої. І повірте, в наступному році вони стануть набагато більш популярними. Справа в тому, що Apple в наступному році презентує свій смартфон. І як би ми любили чи не любили Apple, але вони все ж таки де в чому задають моду, чи навіть тренди. Ну, подивіться, навіть така велика компанія, як Samsung, де в чому слідує за Apple, чи намагається випередити, щоб зробити щось першими, але коли точно відомо, що Apple це буде робити. Згадаємо тонкі смартфони S25 Edge та iPhone Air. Так, обидва, можна сказати, провалилися, але про iPhone Air чутки ходили давно, і Samsung просто зробили його першим. А от складані смартфони Samsung робить вже багато років. І цьогоріч вони зробили прямо дуже-дуже класний телефон, яким тепер можна користуватися як єдиним основним, бо він в складному стані не відрізняється від звичайного. А Apple свій складаний смартфон так і не випустили. Проте дивіться, яка історія. На цьому тижні з'явилася інформація, це чутки, але начебто це CAD-рендери від інсайдерів. Є портал такий iPhone Ticker, якщо я не помиляюсь, і вони опублікували оцей CAD-рендер, як повинен виглядати iPhone Fold. І він буде виглядати не зовсім звично по сучасним міркам. Тобто не як от такий витягнутий смартфон у форматі Sony, а як паспорт. Насправді це не перший такий телефон, тому що у нас були Oppo подібних форм-факторів. Перший Pixel був з таким співвідношенням сторін. Це означає, що телефон буде не таким витягнутим в довжину, в висоту, але в ширину він буде більшим. І коли ви його будете розкривати, то у вас отак от екран буде ширшим. Пропорції будуть майже такі самі, як у iPad mini, правда, діагональ трохи менше. І я не просто так згадав вже Samsung, тому що з'явилася інформація, що Samsung також наступного року презентує ще один складаний смартфон. Але давайте про все по черзі. Почнемо з iPhone. І так, його зовнішній екран буде мати діагональ 5,49 дюймів, а внутрішній 7,76. При цьому він буде ширше, ніж Fold 7, майже на 2,5 сантиметри. Тобто це буде дійсно широкий смартфон. І, чесно кажучи, так, мені цікаво буде на нього подивитися, але от однією рукою користуватися ним, мені здається, буде незручно. Ну, бо він занадто широкий, тобто його навіть в складному стані буде зручніше використовувати двома руками. Але сказати, що це мінус, поки що я не можу. Мені справді цікаво подивитися на цей форм-фактор. І мені здається, що от такий форм-фактор паспорта Він доволі цікавий, тому що в форматі телефону, ну окей, будете як великими смартфонами двома руками користуватися, можна і однією, але як величезні смартфони сьогодні. А от в розкладному стані мені здається, що квадрат, ну чи наближена форма до квадрату, менш практична, ніж прямокутник, як планшет. Але діагональ таки менше, ніж в iPad mini, як я сказав, 7,76 дюймів. І це наштовхує мене на думки, що, можливо, вони туди не додадуть ніякого аналогу iPadOS. І це насправді погано. Я розумію, чому Apple це зроблять, щоб не вбити продажі жодної категорії продуктів. Але якщо б там було iPadOS, то ми б могли не купувати iPad теоретично, тим більше iPad mini. Ну, хіба якщо дивитися на ціну, тому що iPad mini дешевше, але якщо ви будете купувати і iPhone, і iPad, ну, ціна вже плюс-мінус там нівелюється. Хоча iPad mini, звісно, набагато дешевше. Навіть якщо додати до нього iPhone, це ж може бути якийсь iPhone не прям Pro Max максимальної пам'яті, то все одно такий набір буде дешевше, ніж iPhone Fold. Проте, якщо б там була iPadOS, то при підключенні такого iPhone Fold до зовнішнього монітора у вас виходив би фактично MacBook. Тому що трансляція екрану і так, і так є, а інтерфейс в iPadOS, ну, вже більш-менш схожий на macOS, мишку і клавіатуру підключити не складно. Цікаво, цікаво, але так як діагональ не така прям і велика, я думаю, що вони просто адаптують iOS під нову діагональ, додадуть декілька нових фішечок, але нічого схожого на десктоп там не буде. Це, звісно, буде не так цікаво і, чесно кажучи, скоро я випущу Pixel 10 Pro Fold, і там я розповім, як можна трохи зіпсувати софтом, ну, цю фішку розкладаного смартфону. Якщо Apple зроблять так само, буде трохи дивненько. Також з цих CAD-рендерів стає зрозумілим, що в iPhone буде, скоріш за все, дві камери, ультраширококутна та ширококутна, обидві по 48 мегапікселів. Скоріш за все, вони навіть не будуть такими, як в Pro Max, а будуть такими, як в iPhone Air, ну плюс надширококутна камера. Це трохи сумно, тому що, ну, для мене, наприклад, цей телефон не підійде, що дуже шкода, тому що без телевіка я для себе не розглядаю телефон. Я нещодавно знімав відео про камери і розповів вам, чому камера в iPhone, саме Pro та Pro Max, це найкраща камера в світі в такому форм-факторі. І iPhone Fold ніяк не впишеться в ці критерії. Тому він буде таким собі компромісом з точки зору камер, це буде як iPhone 17 звичайний, але при цьому з великим внутрішнім дисплеєм. У нього товщина буде трохи більше, приблизно на 0,7 мм, ніж у Fold 7. І це доволі теж цікаво, тому що, а чому? Ну, от у Fold 7 є і телевік, і екран все ж таки більше, і він тонший, і при цьому це ніяк не впливає на його надійність. Я вже по своєму досвіду можу сказати, хоча безліч тестів це підтверджують. Чомусь iPhone буде більше. Ну, можливо, там додадуть дуже велику батарейку, але знову ж таки, тестуючи зараз Pixel, можу сказати, що От саме для складаного смартфону велика батарейка не так важлива. Важливо, щоб він був зручним в руці, бо після нього фолдом від Google користуватися не так зручно. Ідемо далі. Наступні чутки стверджують, що коштувати iPhone Fold буде в діапазоні від 2 до 3 тисяч доларів. Чутки різні, поки що щось усередине це приблизно 2400 доларів. Це насправді дофіга. Навіть якщо він буде коштувати 2000 доларів в Штатах, то в Європі це буде вже від 2,5 тисяч євро. І це не просто дорожче, ніж всі інші телефони, які тільки можна уявити. Це я не знаю, чи комусь буде потрібно, хоча, дивлячись на те, як розбирають Samsung Trifold, ну, подивимось. Все ж таки це iPhone, це Apple. Ну і остання новина про iPhone Fold, начебто він буде презентований восени 2026 року разом з іншими айфонами, скоріше за все тільки прошками, але продаватися може почати аж на початку 2027 року. І, чесно кажучи, це може зіграти з Apple трохи злий жарт. Така ситуація раніше вже була, але не в таких масштабах. Нагадаю, iPhone 10 чи iPhone X був презентований разом з iPhone 8. Але iPhone 8 почав продаватися одразу, як завжди, а iPhone 10 чи X через там місяць, півтора чи два, щось таке, але того ж самого року. Якщо iPhone Fold буде презентований разом з іншими айфонами, але почне продаватися, ну там через 3-4 місяці, мені здається, що строки будуть трохи просраними. І до того ж, iPhone 10 свого часу був, ну, якось революційним. Тобто там дійсно було багато чого нового, чого раніше ми не бачили. Ну, хоча б однакові рамки, новий Face ID, і в цілому це була цікава модель смартфона. І люди його чекали, щоб подивитися, що воно таке. А от фолди ми вже бачили від всіх. Сьогодні навіть якийсь там співзасновник чи екс-співзасновник Realme намагається зробити свій смартфон, зараз тізерить, саме зі складаним смартфоном. Всі роблять, ну, більш-менш великі гравці, складані смартфони. І якщо Apple це зробить, ну, звісно, це буде цікаво. Але, ну, вже будемо чесними, не настільки, щоб тримати ажіотаж декілька місяців. І тут варто перейти до Samsung, бо до чого ж тут Samsung? А зараз корисна інтеграція. Погодьтесь, у якийсь момент техніки вдома стає справді багато і постає питання не про те, що вона вміє, а наскільки просто всім цим керувати як єдиною екосистемою. І саме для цього у Samsung є SmartThings – застосунок, який об'єднує керування технікою та сценарії в одному інтерфейсі. У межах цієї екосистеми є безліч сценаріїв, але сьогодні я вам розповім про декілька, які мені здаються на сьогоднішній день дуже актуальними. Почнемо з Calm Onboarding. Це спрощений сервіс додавання сумісних пристроїв. Ви вмикаєте нову техніку, і SmartThings вам пропонує її підключити без довгих інструкцій і ручного пошуку. Підтвердили кілька кроків, і пристрій готовий до роботи. А купуючи техніку на офіційному сайті samsung.com/ua, тепер ви будете бачити статус вашого замовлення прямо в застосунку. Друга важлива функція – Family Care. Вона додає в SmartThings інструменти додаткової безпеки для близьких, наприклад, літніх батьків або дітей. Важливо розуміти, що це не медичний сервіс і не заміна професійного догляду. Система працює з узагальненими даними про повсякденну активність, надсилає сповіщення у разі її Тривалої відсутності та дозволяє налаштувати нагадування виключно за взаємною згодою, звичайно. І ще один важливий сценарій у SmartThings – контроль енергоспоживання. Режим AI Energy показує, які прилади створюють найбільше навантаження, і за допомогою ШІ оптимізовує роботу сумісної техніки, коригуючи режими, налаштування або сценарій роботи без втрати комфорту, знижуючи навантаження на мережу. У підсумку SmartThings допомагає створити логічну систему керування технікою для зручного користування. Завантажуй SmartThings за QR-кодом або за посиланням в описі до цього відео. Як я вже і сказав, наступного року, скоріш за все, Samsung презентує ще один тип фолдів. Я не просто так цей випуск назвав випуском однієї теми – складаних смартфонів. Бо цей ринок зростає. Ми бачимо, що деякі моделі через те, що смартфони стають все більш юзабельними, вони стають популярними в своїх нішах. Ну так, ми поки що не кажемо у кількісних співвідношеннях, тому що їх просто деякі банально не можна випустити в таких кількостях. Але в цілому все, що випускається, воно розгрібається. Samsung зараз має в портфоліо звичайний Fold, от Fold 7, має Trifold, який доступний тільки на декількох ринках, і то його розгрібають одразу. І наступного року вони, скоріш за все, перед осінню презентують щось типу паспорта, тобто Wide Fold чи якось так. Вже знову ж таки є певні здогадки, чутки, але це ще не креслення, які повинні мати щось спільне з реальністю, це просто от як воно може виглядати. І, чесно кажучи, я допускаю, що Samsung так зробить, бо, по-перше, диму без вогня тут не буває. По-друге, ну це схоже на Samsung. iPhone Fold вже точно буде презентований, але ну чому б не випустити новий форм-фактор раніше, ніж вони. Якщо Apple планує це продавати і бути успішним, то Samsung може презентувати щось краще. І ви знаєте, от такий Fold, саме Wide Fold, я від Samsung дуже сильно чекаю, тому що, на відміну від Apple, вони зможуть його зробити краще. І по софту, я думаю, в тому числі. Ну дивіться, якщо навіть порівнювати S25 Edge з iPhone Air, то iPhone Air поступається майже у всьому. І один, і інший пролетіли, ми це знаємо. Але при цьому, якщо обирати собі основний телефон, ну просто по сумі характеристик я робив порівняння, ви можете самі для себе зробити вибір і чесно відповісти, що б обрали ви. Я думаю, якщо iPhone Fold вийде з двома камерами, там, з якоюсь більш-менш батарейкою і всім оцим, то Samsung просто зроблять краще і трохи раніше. Там, скоріш за все, будуть три камери, там, скоріш за все, буде не гірша батарейка, чи, можливо, швидкість зарядки буде краще, і там буде прям крутий софт, який перетворює його вже зараз на комп'ютер. І на таке я б прям з радістю подивився би, бо дуже класно мати різноманіття пристроїв. І тоді ми могли б якраз таки зрозуміти, чи от такий форм-фактор юзабельніше, чи широкоформатний. До речі, є чутки про те, що Samsung Galaxy Fold 8 буде знову таки мати оновлені камери. Основна таки залишиться на 200 мегапікселів, як і тут. Ну і в принципі це нормально, тому що вона тільки оновилася в цьому поколінні. А от телевік оновиться з 10 мегапіксельного до 12 мегапіксельного. Насправді не така велика різниця, якщо я не помиляюся, в S25 FE. Така різниця сталася, там якраз таки десь 2 мегапікселя додали. Я не думаю, що це якось драматично повпливає на якість, хіба якщо цей сенсор стане більшим. І ультраширококутний модуль також оновиться, він стане 50 мегапіксельним, іначе з трохи більшим сенсором. Ну і останнє, я думаю, що Samsung презентує свій телефон не дорожче, ніж оригінальний Fold, бо мова зараз йде про те, що Fold 8 буде таким самим по форм-фактору, як і Fold 7. Тобто вони збережуть цю лінійку і просто розширять додатковою моделлю. І я не думаю, що додаткова модель раптом стане коштувати набагато дорожче. І це буде ще одним плюсом на користь Samsung, тому що порівняно з iPhone Samsung буде дешевше. Ну, до речі, напишіть в коментарях, який форм-фактор більше подобається вам, чи вам зовсім не подобаються складані смартфони, але цікаво саме тим, кому вони більш-менш заходять, чи ви за квадратний внутрішній екран, чи за прямокутний. От що б ви хотіли, тому що чомусь деякі виробники спочатку робили от такі паспорт style смартфони складання, а потім відмовились. Ну і також, які для вас ближче, от такий варіант від Samsung, чи ви чекаєте все ж таки iPhone. Минулого разу я вам розповідав про новий редактор зображень в Chat GPT. Показав, як воно працює, і насправді хтось написав, що крінжово, всратенько, але CTR в YouTube показує, що це людям заходить. А це те, що нам і треба, тому, ну, вибачайте, нам теж це нормально, щоб перегляди зростали. OpenAI прям не стоїть на місці. Вони додали ще і магазин застосунків в Chat GPT. І цей магазин буде розширюватися. Я, по-перше, не знаю, чи будуть якісь конфлікти з Apple чи Google, але поки що, ну, начебто там платних застосунків немає. Тобто ви платите за підписку Chat GPT, навіть якщо через Apple, все інше ви отримуєте в комплекті, все, що там буде знаходитися. І ви окремо можете просто логінитися в різні застосунки. Наприклад, там вже є Canva. І якщо ви хочете за допомогою Chat GPT зробити там якусь обкладинку чи дизайн постеру, ви можете використати Canva, залогінившись в неї прямо в застосунку Canva, перейшовши з Chat GPT. Так само там з'явився Photoshop, там з'явився Booking, і ви знаєте, ну, воно прям прикольно працює. Я вже пробував шукати якісь апартаменти, ти просто, спілкуючись з чатом GPT, кажеш, от в такі-то там дати, знайди в такому там місті якісь пропозиції, і ти прямо описуєш, що тобі треба, як ти робиш, спілкуючись з чатом GPT. Насправді це майбутнє, про яке я казав вже років 5 чи навіть більше назад, коли ми зможемо зрозумілою мовою просити асистента щось зробити. Там, до речі, з'явився вже і застосунок чи сервіс AllTrails, який може будувати маршрути для там хайкінгу і таке інше. І по факту ви можете вже просити його зробити вам якісь там маршрути в певній локації. Раніше ще цього року, коли я кудись їхав, мені треба було власноруч заходити і дивитися, які там є маршрути. Насправді Ну, тут можна помилитися, тому що один може бути сильно краще, ніж інший, але про все ти не зайдеш, не почитаєш відгуки. А коли це буде аналізувати все Chat GPT за тебе, ти можеш просто дати вхідні дані, що я їду туди-то, там от хочу походити по трейлу, у мене буде стільки-то часу, фізичний стан там офігенний. От. І воно тобі пропонує і описує все. І те саме можна буде робити надалі з майже будь-чим. Я думаю, що для букінга додадуть, можливо, можливість і бронювати з часом. Тобто, про що я мріяв колись давно, щоб ми могли планувати, наприклад, подорожі, я про велоподорожі таки мріяв, просто спілкуючись з асистентом. Ти озвучуєш, що ти хочеш, скільки у тебе є часу, там, гроші, які можливості, і воно пропонує тобі прям повністю спланований маршрут. Це, в моєму розумінні, ідеальний асистент, який тобі справді буде допомагати і яким дійсно варто користуватися. І особливо для планування велоподорожі, для мене це прям мрія, яка потихеньку стає реальністю. А це всі цікаві новини, які я для вас знайшов на цьому тижні. Можливо, їх і не так багато, але ну їх реально не так багато. Там була ще, правда, новина зі Spotify, доволі цікава. Вони в бета-застосунку засвітили бази з піратськими треками. Але, чесно кажучи, я почитав і, ну, якось так, комусь, можливо, цікаво, мене не сильно зацікавило. Але якщо вам подобаються наші новини, то обов'язково не забувайте про ваші вподобайки, пишіть коментарі, це допомагає нашому відео підніматися в просторах YouTube. І побачимось з вами дуже скоро. Всім пока!